Шість універсальних робочих місць спеціалістів, чотири термінали самообслуговування, два банкомати та броньована каса. З таким повним матеріальним забезпеченням головне Андрушівське відділення Приватбанку відсвяткувало своє новосілля.
Воно буде досить комфортне та зручне не тільки для мешканців міста Андрушівка, але й для близь розташованих населених пунктів.
В цьому відділенні гарно буде працюватися моїм колегам, гарне буде обслуговування для наших клієнтів.
Впродовж 2013 року в Житомирській області майже щомісяця відкривається нове відділення Приватбанку, які відрізняються від попередніх світлими, просторими помешканнями, осучасненими терміналами, підвищеним комфортом. Андрушівський Приватбанк не став виключенням.
Це справжній банк. Справжній банк, де буде людям зручно отримати послуги, де людям буде зручно проводити різні операції, готівкові, безготівкові.
2014 рік Житомирське регіональне відділення Приватбанку планує розпочати з подарунків. Це відкриття чергового оновленого відділення в одному з районних центрів Житомирщини.
Я хотів би поздоровити всіх наших клієнтів з наступаючими новорічними святами, побажати гарного та міцного здоров'я, затишку, підтримки в сім'ях та гарного майбутнього, гарного нового року.